Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми Sitivien. Ось так вони себе обозначають. ST. Модель називається ST801. Такий бюджетний, класичний, но вони вже так більш заморочились. G10 3D обробка, невеличкі овальчики. Великий овальний отвір для темляка, бекспейсер невеличкий, де-то на п'яту частину. Протилежна сторона повністю ідентична, плюс кліпса сторона глибока, середньої жорсткості. Клин строго по центру, в усьому підшипники. Відкривається двома способами. Заплавник як фліпер. Відкриття ідеальне і можна за оцей великий отвір овальний теж відкривається дуже добре. І так, і так. Замок Liner Lock, лайнер заходить повністю, запаса ще десь четвертинка є. Лайнери облегшені з обох боків, вага ножа 111 грам. Баланс ідеальний на підпальцевій. В хваті в мене рука достатньо велика. Зручний, нормальний, насічки немає, але нікуди не дівається рука. Любим хватом, все дуже добре. Так, лезо. Сталь 8 хром 18. Satin. Спуски прямі. Satin поперечний, спуски високі. До середини цього отвіра практично, якщо придивитися. Все симетрично, ідеально гарно. Так, по обуху у нас 3,2. Зведення 0,4-0,45. Товщина рукояті 14,7 мм. Габарити. Загальна довжина 213-214 мм. Довжина леза повинна бути 9 см. Так і є. Навіть трошки більше, 92 мм. Отакий EDC-шник від Sitivien. Як для бюджетника, якість близька до ідеалу. Рекомендую.